Доброго вечора, ми з України. Татовий гараж знову в ефірі. Е, Сьогодні ми хоч і знімаємося на фоні тракторця свого, але тема буде не по тракторцю. Е, Сьогодні хочу поздоровити свою доню, але ж вибачайте, без доні опять я ніяк не можу зробити їй сюрприз, вона сміється з мене. <laughs> То будемо ми разом з вами її вітати з її вісімнадцятиріччям. Уже якби вона вже із моєї доні вже стає красивою, чарівною, дорослою. <laughs> І хочеться сказати ще дуже багато слів, але як завжди комок в горлі підпирає, що от після слова доросла доня вже якби і страшнувато стає. Е, так, е, привітання пишіть, не забувайте, вона буде чекати. Е, ще також хочу передати привіт е, своєму доброму знайомому, доброму товаришу Колі. Е, він, до речі, теж просив привіт передати своїй доні. Ми зараз ставимо відео, ви будете здивовані, які в нас бувають доні в Україні. Коля знаходиться зараз на фронті. Дякувати йому, що в нас зараз тут тиша. І таким, як він, хлопцям, дуже велика подяка і дай Боже вам здоров'я. Ну, зараз подивитеся, вставимо відео. Доню звати Ірина, внука Артем. Поки дід воює, то вони обкатують тракторця. Дід придбав і <laughs> каже, поки я на фронті, то вони займаються обкатою. Так що поставите їм лайки заразом і теж коментуйте, теж їм буде цікаво почути і привітання від вас, і коментарі.
Ми катаємо. Оля Чигирина. А? Чигирина вже нема нічого. Витягли все, що можна. Треба дзеркало настроїть, я не бачу ніхуя. Та вони їх треба зажати, бо вони скакають. А, да? Да.
До речі, про коментарі. Сьогодні ввечері в Роми Техноворона вийшло нове відео про кольори, які в шифенгах, які ж вони справжні, сині чи червоні. Ну і там такі почалися коментарі в його адресу, що Ти говорив там списаний, що не на фронті і тому так далі і тому подібне. Ви знаєте, от е, такі люди недолугі, не, не розуміють. Е, шукають зраду там, де її немає. Е, Рома от сказав такі слова, що от близькі люди знають мою ситуацію, що сталося, чому так і як так. То я вже там не дивився, як то кажуть, на норми етикету, писав, вже з самого воно мене задолбало, ну що люди такі стають сміливі тільки в інтернеті. І знаєте, просто обідно стало за цю, за цю людину, за цього чоловіка, що я знаю е, його е, життя, як воно, що відбувалося, і повірте, ніхто не ховався. Так, до речі, мені деякі унікуми писали, чому не на фронті, чому ховаєшся. Ну, знаєте, коротко скажу, вихвалятися я не буду, де я був і що було. І так само ховатися також. Хоча в свій час я був там, де треба, можна так сказати. Так що перед тим, як писати, що то, ну ви два рази подумайте. А зраду шукати треба отам по барам, по ресторанам, по ночним клубам. Отам треба шукати тих ухилянтів. Ну не тут, а між людьми, які кожен день пашуть ту землю і заробляють собі на хліб. Ще трошки вас попрошу і анонсую. Про що попрошу? Попрошу все-таки зайдіть, будь ласка, хто має змогу, зайдіть до Роми Техноворона на його канал і задонатьте. Ну скільки можете, ніхто не говорить. Можете ви десять гривень, положіть десять гривень. Можете ви сто гривень, положіть сто. Скільки я можу, я завжди здаю, і повірте, не за одну людину, опять-таки вихвалятися не буду. Рома збирає для своєї бригади на е, дрони. На дрони. І потрібен навіть не один дрон. То, будь ласка, маєте змогу, от, зайдіть, е, всі реквізити в нього на каналі є, якщо можна, задонатьте. Це вже я, як то кажуть, звертаюсь до вас, як до своїх підписників, і прошу, як, як то кажуть, як для себе, ну не за себе і не для себе. Прошу від себе, ну, хто як може. І ще таке питання. Наш, як то кажуть, <clears throat> товариш, наш хороший знайомий Коля Дученко виставив на продаж свій трактор.
Кому цікаво, будь ласка, зайдіть теж, подивіться. Тракторець дуже достойний, дуже доведений, докладено стільки рук і сил. Знаю по своєму тракторцю, що коли продаєш, це відриваєш від душі. Да, але ж опять-таки, опять ці долбані ідіотські коментарі. Що уграв, а тепер рішив впарить? Ну, безсовісні люди, просто безсовісні. Те, що чоловік продав машину і продає тракторця тільки для того, щоб взяти е, більшу техніку на більший об'єм землі, ну, от мозгов не хватає в людей додуматися. Зато е, зайти і, вибачте, нагадить, мозги знаходяться. І такі бувають. Опять-таки, дивіться, кому потрібен тракторець, кому цікаво, зайдіть. Техніка дійсно достойна, дійсно була в руках людини з золотими руками, можна так сказати. Світла голова і золоті руки. Так, як він його зробив, повірте, ну, достойна дійсно і поваги ця техніка, і достойний труд, вкладений в цього тракторця. Так, ну а наразі все. До нових зустрічей, до нових ефірів. Вже багато чого назбиралося в нас. Вже тракторець обкатаний, вже тридцять п'ять мотогодин. Вже дійшли ми, вже замовив масла, фільтра, будуть відео вже з обслуговування. Так що всім доброго здоров'я, слава Україні, до нових ефірів.